Покажу сьогодні декілька товарів, якими користуюсь сама і які просто обожнюю. Почну, мабуть, з цієї красотки. Це антиоксидантна тканина маска з глутатіоном і вітамінами. Це продукт, який застосовує унікальну ліпосомну технологію для глибокого проникнення доставки активних компонентів у клітини епідермісу, що робить шкіру яскравішою, здоровішою і сяючою. Тут можна співати її оди кохання і розповідати про склад, про крутість, але краще раз спробувати. До речі, маска дуже гарно просочена есенцією, вистачає і на декольте, і на руки, і навіть на лікті. Не забуваємо про них. Також зверніть увагу на цю масочку. Це тонізуюча тканина маска від зморшок і тьмяності. Використовуйте її для освітлення, пігментації, постакне, тонізації шкіри, контролю за виробленням шкірного себуму і зниження запалень і почервоніння. Вся лінія melanon X, відносно ця серія вийшла не так давно, але реально в неї вже дуже багато прихильників і не дарма. В наборі є тонер-міст з розпилювачем, що дуже зручно. Також є два види сивороток, різниця тільки в мілілітрах. Далі капсульний крем. Це просто знахідка. Повинна віддати належне складу. Medipeel тому і передовий на б'юті ринку, бо склад завжди ну дуже продуманий і збалансований. Він містить унікальну суміш активних інгредієнтів, включно з ніацинамідом, арбутином і транексамовою кислотою для досягнення сяйних результатів. Текстури дуже легкі, гарно живлять шкіру, швидко вбираються і не обтяжують. Для накопичувального ефекту рекомендую засоби використовувати цією серією. Але головне пам'ятайте, важлива регулярність та поетапність в цій рутині. Наступний продукт – це тонізуючий сонцезахисний крем. Реально є топом продажу цього літа
Think I'm just gonna do a poem that
і не дарма. Легка текстура без обтяження, без жирної чи білої плівки на обличчі. Ідеально, правда ж? Це багатофункціональний крем для догляду за шкірою, придатний абсолютно для всіх типів шкіри, включно з чутливою. Допомагає захистити шкіру від сонячних променів, покращує її стан, освітлює тон і зменшує пігментацію. І ціна на нього весь сезон, до речі, була акційна. Наступний продукт – це очищувальна пінка з низьким вмістом кислот, з вітаміном С. Це новинка бренду, яка особисто мене дуже захопила, бо в ній ідеально все. Аромат, текстура, ефект, об'єм і навіть ціна. Являє собою очищувальну пінку з нейтральним рівнем кислотності пі ейч шість і п'ять, створену для швидкого і ефективного очищення пор і додання шкірі здорового сяйва всього за сім секунд.
Збагачена вітамінною водою для додаткового зволоження та освіження, п'ятнадцять видів ліпосомальних вітамінів і дуже потужний склад для догляду за віковою шкірою від тридцяти років. Цей крем з глутатіоном також приємно здивував. Ох, ці новинки від medipeel! Містить дев'яносто дев'ять відсотків чистого глутатіону і чотири види вітамінів. Він помітно освітлює шкіру, робить її м'якою, гладенькою, зберігаючи ідеальний баланс зволоження. Має унікальну запатентовану формулу з ефектом пам'яті форми, що забезпечує швидке відновлення шкіри. Поживні речовини глибоко проникають у кожну зморшку, тісно взаємодіючи зі шкірою, що забезпечує оптимальне зволоження та живлення. І взагалі склад тут феєричний. Який підбір товарів зробити в наступний раз, пишіть в коментарях. Ми є офіційним дистриб'ютором бренду MediPeel в Україні і гарантуємо вам оригінальний продукт і смачні ціни. Підписуйся!